Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні швиденько записую цей ролик, так як знайшов одну роздачу, на якій ми зможемо отримати токени Arbitrum абсолютно безкоштовно та без вкладень. І відразу хотів би поділитися цим сайтом з вами, так як багато хто приймає участь в різних роздачах, мінтах ен еф ті, і ця мережа зараз набирає популярності, і нехай невелику кількість цих токенів, але ми зможемо зібрати на цьому сайті, і в подальшому вони нам знадобляться. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте на сам сайт. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас SwapRoot. Зараз тут проходить airdrop, на якому ми можемо збирати токени Arbitrum безкоштовно та без ніяких вкладень. І також ми можемо ознайомитися з інформацією щодо роздачі на їхньому Twitter аккаунті. Тут пише, що ми можемо отримати щогодини до п'яти токенів Arbitrum на їхньому сайті. Ну давайте далі розглянемо, як вже ми можемо їх отримати. Для цього повертаємося на сам сайт. Далі нам потрібно підконектити свій гаманець. Ми можемо обрати як MetaMask, Trust Wallet, Coinbase або інший гаманець, який є мережа Arbitrum One. Я буду підключати свій MetaMask. Для цього нам потрібна просто мережа Arbitrum One. Вона виглядає ось таким чином. Кого ще немає цієї мережі, просто переходимо на Chainlist, знаходимо Arbitrum One і додаємо собі в гаманець. Все, після того, як ми підключили, у нас тут з'явиться код для активації Telegram-бота. Ми переходимо ось за цим посиланням в Telegram. Потрапляємо до бота, далі вводимо йому цей код активації. Далі нам потрібно буде ввести свій Twitter username без собачки, вводимо його, далі нам відкривають ось такі три завдання. Перше, це нам потрібно підписатися на їхній Twitter і два Telegram канали. І після того, як ми це зробили, тут з'явиться підтвердити, натискаємо підтвердити, і все, як бачите, пише, що ми можемо перейти до збору своїх токенів. Повертаємося на сам сайт. Зараз я підконектую свій гаманець, або також ви можете просто після того, як підконектили свій гаманець, переходити ось в цю вкладку Free A R B. Тут у вас також висвітлюються ці завдання. Звичайно, вони у вас ще не будуть виконані. І ви можете відразу не переходити до Telegram-бота, а виконати тут ці завдання, потім копіювати свій юзернейм Твіттера, натиснути тут Telegram-бот, вас перекине в бота, ви так само ставите свій юзернейм, у вас ці завдання, тут вже ви їх не виконуєте, а просто підтверджуєте, і все таким чином також можна це зробити. І після того, як вас вже одобрять, що ви виконали всі ці завдання, у вас з'являється панель airdrop Claim. Тут ми бачимо, що щогодини ми можемо збирати по нуль нуль два токена A R B. Тут ми бачимо шкала, коли ця шкала заповнюється, ми просто натискаємо Claim і ці монети поступають нам на баланс. Зараз мінімальна сума виплати нуль п'ять A R B. Вчора ще можна було збирати відразу собі на гаманець. У мене, як бачите, було вчора два збори і вони відразу прийшли мені на гаманець. Але так як вже сьогодні були зміни, тому що почали дуже багато створювати мультиаккаунтів, ботів і адміни проекту для того, щоб трішки відсіяти ботів, зробили мінімальну суму для виплати. Але, можливо, коли це відео вийде, будуть ще якісь зміни, але поки що сайт платить і ми можемо збирати. Також я можу вказати свій гаманець, що в мене було два збора і я отримав вже всі токени собі на баланс. І також, як бачите, тут є інформація, що ми можемо збирати за допомогою кнопки Upgrade аж до п'яти токенів Arbitrum, але чомусь ця кнопка не працює. І не працює вона в багатьох, тому що багато де пишуть зараз в телеграм-каналах, що просто цей апгрейд не працює. Але в мене є два аккаунта, на цьому аккаунті в мене ця кнопка не працює, а на іншому декілька разів працювала, але зараз знову все обнулилося і збираю я так само по нуль нуль. Ну, для того, щоб нам зробити цей апгрейд, ми просто натискаємо апгрейд, далі нам потрібно зробити твіт в Твіттері, натискаємо, нам потрібно твітнути ось такий пост, робимо твіт, а на жаль, я вже його робив, робити ми можемо його раз на годину. Ну, якщо у вас це буде працювати, далі натискаєте Confirm, чекаємо, щоб у нас оновлюється, як бачите, в мене нічого не відбувається, а якщо у вас працює, у вас вмісто цієї кнопки Upgrade тут з'явиться таймер на годину, що ваш апгрейд буде працювати годину і ваш заробіток збільшиться вдвічі. Давайте я зараз покажу ось на прикладі свого другого аккаунту. Зараз в мене, звичайно, там також не йде збір з апгрейдом, але тут в мене, як би сказати, перший раз я на-, зробив апгрейд, в мене спрацював, а вже наступного разу обнулилося. І після того, як я зробив апгрейд, вже знову не працював. Але цей аккаунт в мене створений лише нещодавно. Я тут зібрав, здається, вже чотири рази. Але, як бачите, сума навіть більша, ніж на тому, що я ще створив вчора аккаунт. Тому чомусь ця кнопка не працює. Але, можливо, у вас вона працює, і з кожним апгрейдом ваш заробіток буде збільшуватись вдвічі. Ну і давайте я зараз трішки призупиню. Якраз в мене вже доходить скоро таймер до збору. Я вам продемонструю цей збір. Можливо, навіть спробуємо зробити апгрейд, він працює. І потім далі продовжимо. Ну і давайте зараз зберемо на першому аккаунті, натискаємо Claim. Це, як бачите, наші токени поступили нам на баланс. У нас знову запустився таймер. І давайте також спробуємо зробити зараз апгрейд. Натискаємо апгрейд, далі натискаємо твіт, робимо цей твіт, це зробили, закриваємо, підтверджуємо, що ми це зробили. І як бачите, нічого не відбувається. А якщо ваш апгрейд спрацює, у вас ще раз тут з'явиться таймер. Але, як бачите, на жаль, чомусь цей апгрейд не працює. І давайте також зберемо і на іншому моєму аккаунті. Пробуємо і тут зробити Цей апгрейд, натискаємо Claim, знову робимо апгрейд, натискаємо Твіт, закриваємо все це діло і натискаємо зверху. І також, як бачите, нічого не змінюється, тому, на жаль, апгрейд не працює, але можливо у вас все буде працювати і ви дуже швидко зможете тоді назбирати цю суму. Але я все одно буду збирати, спробую зібрати хоч якусь кількість, так як я приймаю участь в різних роздачах, airdropах або мінтах ен еф ті, і тут можна заробити на велику кількість комісій, і нам не потрібно буде ніде потім шукати на ці комісії. Ми зараз трішки позбираємо і в подальшому вони нам знадобляться. Ну і також просувати своє реферальне посилання, запрошуйте друзів і заробляйте також більше. Звичайно, ніхто не може сказати, скільки вони ще будуть платити, можливо, навіть завтра вони вже не будуть виплачувати або знову введуть якісь зміни. Але ми можемо тут збирати, ми все одно нічого не втрачаємо, так як ми сюди нічого не вложуємо, просто заходимо раз на годину, збираємо і бажаю цим зібрати якомога більше та якнайшвидше. А я дякую всім за перегляд, кому сподобалась та була корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе. До побачення.